В міській центральній бібліотеці збиратимуть книги, що вийшли з ужитку, а виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ.
До Всеукраїнського дня довкілля міська центральна бібліотека імені Любові Забашти оголошує конкурс по збору макулатури і пластику «Допоможи планеті дихати». Всі отримані кошти будуть переказані на рахунок Збройних сил України.
Протягом місяця містяни зможуть приносити макулатуру та пластик до бібліотеки. Увесь зібраний матеріал буде передано до спеціальних пунктів збору, а кошти віддадуть на потреби армії. Проте, як говорить директор Прилуцької міської центральної бібліотеки імені Любові Забашти Людмила Зубко, збір вторинної сировини має певні вимоги.
Вимоги до вторинної сировини – це, звісно, книги, які застарілі, морально застарілі, фізично зношені, і також пластик. Це можуть бути і посуд, може бути різні пластикові вироби, які не потрібні в домашньому господарстві і які стануть нам матеріалом для здачі на пункт прийому вторинної сировини.
До Всеукраїнського дня довкілля працівники книгозбірні також організували книжкову виставку «Допоможи планеті дихати», де презентували нову літературу з екології. Показ був поділений на розділи, кожен з яких просував певну тему.
Перш за все, як бібліотека, ми популяризуємо літературу, те, що треба знати людям по тому, як берегти, як зберігати, як відноситися зараз до навколишнього середовища.
На виставці була представлена література про правильне використання вторинної сировини. Також фахівці бібліотечної справи не оминули тему природи та її краси, тому відвідувачі змогли переглянути і художню книгу. Виставка «Допоможи планеті дихати» буде діяти ще протягом місяця. Працівники книгозбірні запрошують долучитися всіх охочих.